Так? І дивимося, як грає гравець UA. Дуже-дуже давно, до речі, не грав, ну, напевне, десь місяць. От це, ну, що я кажу, у мене там часу не вистачає, так, дійсно часу не вистачає, дуже загружений роботою, а після роботи приходжу і записую ваші чудові та цікаві реплеї. Це, ну, ваші реплеї, це для мене як віддушина. Ви для мене всі душевні, ви для мене всі найкращі, і я ж знаю, що ви чекаєте, ви чекаєте, коли я запишу ваш реплей та покажу його в Ютубі. Де ви ще на каналі так можете, на якому каналі ви ще можете побачити свої? Звичайно, на чудовому та цікавому каналі Гравець UA. Отже, місяць я не грав, десь що ж вже підзабув, це навіть експертним експертам я подякую, що вони мені пишуть, поправляють, щось цікаве та чудове там пишуть в коментарях, розповідають. Тому що я навіть за оновленнями не встигаю, так? <laughs> Я вже, які нові там танки повиходили, які нові карти повиходили, теж мені це все дуже цікаво. Ну і вирішив пограти. На чому? Ну, давайте так, на легендарнішому Chieftain. Так, це не той Chieftain, який зараз там можна отримати, він взагалі, мені здається, не схожий. А це легендарніший Chieftain, яку я за глобальну карту колись отримав. Назва цього танку T95/FV4202 Chieftain. І це дійсно легендарніший Chieftain. <laughs> Бачимо, я собі від башти, від КВНів. КВНі тут неймовірні башта, броніщенське броніще. Ніхто мене тут не зможе пробити. Ну, хіба що бабаха, хіба що раніше, коли Type 5 Heavy був ну, фугасно-фугасником, так? Коли фугаси там все пробили, то він міг сюди виїжджати і також від башти грати, наприклад, попереду, і стріляти в башту, і міг би Chieftain. А так мені ніхто, в принципі, як я в такій позиції стою, не проб'є. Отже, отримав я його колись давно-давно за глобальну карту. Ну, за глобальну карту там треба було дуже багато боїв зіграти, дуже команда повинна в тебе була скілова бути, перемог дуже багато треба було, щоб отримати його саме за глобальну карту. А потім вже в кінці сезону ти міг поставити на аукціоні бони, ставку, і я поставив 50 тисяч бон. Я тоді зібрав 50, рівно 50 тисяч бон, і думаю, пройде чи не пройде ця ставка. І потім якось заходжу, дивлюся, в мене написали, що ви отримали нагороду. І це був Chieftain, це було крутезно. <laughs> Спочатку я на ньому не дуже пограв, так скажемо, у мене відсоток перемог на ньому невеликий, треба буде виправити, правда, бо так якось я до цього віднісся. Думаю, ну Chieftain, Chieftain, зараз всіх будеш нагинати. А навпаки, тоді всі бачать, що в тебе Chieftain, і намагались тебе нагинати. Ось нові танки, МБТБ. Перехлопушу в нього, броніща немає взагалі, я бачу, в башту прошиваєш. Я на ньому почав, до речі, грати на основних підкаліберах, так, а основні підкалібери 270. І думав, цього вистачає. Не вистачає, тому що ти проти також граєш, якщо від КВН, від башти, то ти граєш теж проти башенних танків, так? І вони ж теж дуже броніщенські. Отже, мені один з моїх чудових братішів-соклановців порекомендував, а ти пограй на підкаліберах поліпшених 312 пробиття, 440 шкода від пострілу. Я пограв і я зрозумів, як тепер <laughs> треба грати. Ну, <laughs> так скажемо, не вистачає часу виправити відсоток перемог. Я думаю, що як буде більше часу, більше на ньому пограю, то все ж таки виправлю. Ну і надивившись же ваших реплеїв, то вже не тільки скіліщенське скіліще, так, такого скіліща немає ні в кого. А ну вже маю скіліще, фантастичне скіліщенське скіліще, можна навіть сказати. <laughs> Так, ой, обережно, братіш, вибач. Треба мені ще тут, бо я чудові та цікаві історії розповідаю, а ще нікого не прихлопушу. Хоча 3000 вже майже настріляв, 1500 натанкував. Чудова перемога. Йдемо до чудової перемоги. Я думаю, що там на залізниці зараз IFS-1 спорається з СТ-шкою, так? А ми тут вже навздогін чарфутурчика, зараз його там заклюють. А я поїду об'єкта 268/5 заклюю. Чудовий план на бій, я думаю, що ви зі мною погодитесь. І там десь ще артилерія залишиться на К-лінії. А можна навіть на захоплення стати і теж поліпшити собі настрій поліпшеним досвідом, так, після бою. Ну так, згадав, так, як треба грати. <laughs> Ну, ви уявляєте, да, місяць не граєш, то ну, реально тобі трішки все якось дивно, правда? <laughs> Спочатку. Тебе наче управління якесь не таке. Але, в принципі, все нормально. Ну що ж, поїхали далі. Чудова перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Вау! А це летовище настільки змінилося? Нічого собі. Воно величезна, ти що? Вона більша, так, стала летовище? Оце так, я ще не потрапляв на летовище, до речі, на нове, на оновлене, так? І я не пам'ятаю, не, вірніше, не те, що не пам'ятаю, не було ще ні одного реплея з летовища, отже, на ній складно. Чому? Тому що ще не, ну як, не награлися, не знають, як на ній грати, напевно, і не часто на неї потрапляють, так? Оце тут на полочку заїхав, <laughs> а що я далі тут буду робити? Ти що? Там в ущілині починається зарубіжжя, так? Тут тепер грати, ну тут небезпечно виїжджати, бо дивіться, по А-лінії у нас нікого немає, ніхто не підсвічує, там по-любому петехи, напевне, стоять.
Так. Я так бачу, оті ангари, вони змістилися саме ось туди на верхній респ. Я не знаю, як воно там зараз грається за тим ангаром. А ну давай, буде у нас дуель на дуель. Не пробив. <laughs> Грає проти скліщенського скліща. Я про цю карту нічого не знаю, отже буду вивчати її по ходу бою. Так, треба звідси відпетльовувати, якщо я тут зараз не отримаю в задніще, так скажемо. Ні, не отримав. Чудово. І там братішам треба допомогти. Бо щось... А, ну, в принципі, вони там перехлопушують, але не дуже перехлопушують. Позиційна боротьба з суперниками. Братіші, їде скліщенське скліще. А ніхто, до речі, не пізнає мене. Так? Я тут на Євро третьому граю сервері. Так? Тут повинні ж українці бути, а ніхто не впізнає, що це гравець UA грає. <laughs> А можливо, роблять вигляд, що не впізнають. Ну, якщо суперники впізнають, то вони починають по мені фокусом, до речі, лушпини. Таке бувало і дуже неодноразово. Так, поїхали. Буде у нас такий. Будемо контрпушити зразу. Контрпушити, щоб суперників приконтрпупити. Все, він знітився. Братіші теж підтримали. Чудово. На автоприцілі, так як я полюбляю. Колись один із... Ах ти, нашого братів, ти бачиш і поїхав. Зараз почекайте з чудовими та цікавими історіями. До побачення, ще не до побачення. Братіш, добивай, тараном, майстер тарану. Чудово. І поїхали, зразу об'єкта доберемо. Так, це я про чудові та цікаві історії. Це колись один писав, що ти дуже часто на автоприцілі граєш. А чому би ні, якщо, дивіться, якщо я бачу, що зеленим показує його проб'є, то ж його проб'є, правда. Ну, це буває таке, що не пробиває там, де якісь екрани або рикошети. А так, якщо впевнений, чому би ні. О, братіш, розводимо, знову ж танкую. А танкую лобом, він не знає в мене, куди пробивати. Він, можливо... О, ось про що я казав, дві петихи там стоїть. Оце небезпека. Як туди потім? Ну тоді туди можна доїхати буде тепер, якщо аж через їхню базу, через їхній рес, правда? Та я відхлопушився. Так, від об'єкта я все танкував, відхлопушився від ДБВ, бо ДБВ дуже потужна гармата, ми знаємо. Так, один ворог знищений. 2111 настріляно, 1810 натанковано. Тутою ми не проїдемо. І у нас немає... Що у нас з ЛТшками? У нас взагалі ЛТшок не було, тому ніхто не поїхав. Якби ще там трішки, якби... А ну хоча, в принципі, вірно зробили, що убрали оці такі Там були імбокамінці по центру, так, по А4 та 5 квадратам. І там як ЛТшка зашкіриться, ну ніяк її звідти не вихлопушиш. Оце вірно зробили. Так, поїхали на інший фланг. Тут нам робити вже нічого. Тут я все побачив, все зрозумів. Тут далі проїжджати не треба, десь ось тут треба зустрічати суперника. Це по-перше. По-друге, можуть випучити очі, поїхати через оцю ущілину, так? Дуже вона мені, до речі, сподобалась. Там є імбокам'янці, за яких можна теж зашкіритися. Якщо грати взводом, то там можна добряче так зустріти, надавати лящів суперникам, правда? Так, а мені ще ж, бачите, от давно не грав, я не можу трошки сконцентруватися. <laughs> Не можу так легко, як раніше, прицілюватися і десь на хід стріляти або в піксель. Більше треба використовувати автоприціл. Так. Ще є автоприціл, до речі, теж чудових та цікавих історій, чому я його іноді використовую. Бо якщо на віддалі, там бачиш, який танк, взяв його на автоприціл, а потім переходиш в снайперський режим і вже... Ох! Ось хто самий небезпечний для мене. О, почекайте, я від бабахи відхлопушився. Ти що, все ХП втратив. Так, тепер цей побачимо фланг. Що тут змінилось? Тут все змінилося. <laughs> Так, там вода ж є, так. Ну, дуже велика карта стала, вона й в ширину велика. Я так, бачите, я на тяжі їду, мені довго-довго треба їхати на ній. Так отже, про що я розповідав? А, в автоприціл, потім в снайперський приціл, і ти вже відключаєш автоприціл і вицілюєш. Так швидко вже сама гармата, вона наведена на цей танк, так, тобі легше. Ну, це такі мої фішки, так скажемо. Скліщенсько-скліщенські. Тут чудово грати на КВНних танках, це точно. Отже, якщо не КВНний танк, то, скоріше всього, треба грати от по центру, по тій ущілині, де зараз об'єкт 780, так, грає. Тому що, ну а як ти тут відіграєш? Там такий схил, там попереду стоїть бабаха, так, мені б зараз не підсвітити. Бо я не розумію зараз, от бачили ми там гриля і ДБВ, гриль міг зміщуватися десь більше, ближче до бази, бо він бачить, що перевага наша. Це по-перше. Артилерія накидує непогано, але отут є такі перешкоди, де можна сховатися. Наприклад, так, отут розвалини оці є, теж можна сховатися. І там в ущілинах, там точно не залітає артилерія.
Так, бабахеля підсвітив. Чудово, леопард. Обережно, тільки не підстався. Тут ще тут. А, тут яга їде, бабаха, все, зараз її вихлопушу. А тут, бачите, такий чудовий схил. Ну як схил? Тут скеля, так, можна впасти і можна розбитися, в принципі. <laughs> А Гриль приїхав сюди, бачите? І ДБВ, напевне, приїхав. Ну, навряд чи що вони будуть. Вони бачать, що вже на базу їдуть, вони будуть зараз базу. До бази доїхати дуже важко. До бази тільки по центру на тяжах можна доїхати, на ПТХах взагалі можеш не доїхати. Хоча яга, дивіться, пре на всіх парах може доїхати. Ось вона водичка. Помили собі гусениці, поїхали далі. Від піску, так? Дві артилерії. Для мене артилерія сама небезпечна, <laughs> я так розумію. На цій карті. А так, артилерія з мене 266, а бабаха 1149 вибила. Напруженіший момент битви для суперників. Тут на великому босі поїхав, він буде танкувати. Можливо, буде танкувати. Там ДБВ під'їжджає, треба бути обережним. Бо від нього теж я відхлопушився. Ох, братіша втратили, то я думаю, він там впорається. Так, треба, напевне, поїхати. Чи що? Так, поїду я, напевне, артилерію доберу, бо нервується, бачу, великий бос. Я нього не влучив. Інша артилерія десь там, напевне, за тими ангарами, так? Щоб сказати, що не чудова карта, чудова карта, мені дуже сподобалась. Вона візуально класна стала, вона така, вона незвична. Знаєте, що як перероблюють карти, то вони якісь схожі, так? А ця взагалі не схожа. Ну, наприклад, Великий Енськ, так, зробили. Вона взагалі та схожа, а тут взагалі нічого не схоже. Ну там вже як шуліки нападають, ну я вже не встигну, напевно. Це вже чудова та цікава перемога. Дійсно, для мене це було цікаво. Ну і ось так гравець UA Скліщенське скліще грає з чудовим настроєм. Це для нових підписників, бо вже хто давно підписаний, знає про це. Дякую вам за увагу.